Всім привіт! Ви на каналі Олег Гейм. Сьогодні я розкажу про мої мурашки виду Месор Структор. Я скажу вам, що ліпше мурах не треба ставити на підвіконник на сонце. Або тільки якщо прикрити їх якимось полотном, але це теж небезпечно. Ліпше тримати десь їх на столі або там, де їм буде ліпше, але точно не на сонці, не на підвіконнику. Бо буде перше сонце, потім зміниться клімат і буде ніч. І від того зміну клімата мурашки можуть померти. Ви, напевно, мою королеву не бачите, бо вона там дуже глибоко десь сидить. Але ви можете побачити, може, її брюшко. Ось тут таке чорне велике. А ось це є корм для попугаїв, який я їм давав. Вони затягнули і їдять його. Я їм планую давати ще варену картоплю. Я коли читав інструкцію, там писало, що їм ще можна давати варену картоплю. Також весною я замовлю самих більших мурах Європи Кампонотус геркулянус з фермою і з білковим кормом живим, жуком знахаром. І вони будуть дуже великі. Для них буде ферма дерево. Вони дуже, дуже, дуже великі. І для них треба великі формікарії, бо в маленькі вони можуть навіть не заселитись. А також я весною і літом планую зробити багато випусків в пошуках маток або королев мурах.
Там я буду шукати кампанотус вагус і різних кампанотусів, так само як різних месорів і різних лазіусів. Можу знайти навіть лазіус умбратус, якщо буде удача, можу так сказати. Буде в мене лазіус умбратус. Я планую зробити колекцію лазіусів. У мене просто нема ще ні одного лазіуса, але літом я налапаю собі дуже багато лазіусів різних. Лазіус нігр, лазіус умбратус, лазіус ніглектус, якщо я не помиляюсь, лазіус флаус. Так само і месор. Месор структур я хочу таких самих злапати. Хочу злапати ще месор мутікус. Мутікус. Це вони такі самі, як месор структур, але ж вроді в них щось відрізняється. Також, як я казав, я буду лапати різних кампанотусів. Кампанотус вагус і ще може якийсь ще вид кампанотусів. Так само, як лазіусів, я вже вам казав. Кампанотусів я буду шукав в трухлявих пеньках і деревах. Месор структур я просто буду йшов в поле і там йшов по дорожці. І все воно попадається. А от лазіус нігер я теж перше піду до лісу, там назбираю лазіус нігерів, а ще різних лазіусів. І піду на поле, там лазіусів, флаусів може назбираю. І от на подвір'ї ще теж зроблю в пошуках маток, я там теж буду збирати лазіусів. Може на подвір'ї, ну не може, а точно я на подвір'ї злаплю лазіус нігер. Я їх все літом і весною бачив в себе на подвір'ї, багато крилатих маток, але я їх не збирав. І що я хотів ще сказати? Я хотів ще сказати, що я хотів не тільки я хотів ще літом до своїх кампанотус геркулянус, які до мене приїдуть весною, на подвір'ї, на листочках назбирати різні види тлі і покидати мурахам на арену. Чи вони будуть ту тлю вбивати і їсти, або на мусорку викидати, чи вони будуть ту тлю доїли.
Коли настає зима, я знаю, коли настає зима, то мурахи в природі, які доять тлю, вони тлю заносять багато листочків собі в мурашник і потім тлю заносять і кладуть тлю на листочки. Вона їм дає мед, не мед, а цукровий сироп або якийсь солодкий сироп, дає їм навіть в зимі, або просто лягає тля теж спати. Я добре не знаю про тлю. І магазин, в якому я буду купляти Кампонотус грекулянус, буде Vinniants. Vinniants. Зараз я можу зараз я навіть буду це відео буде називатися щось там, де буде входив слово Vinniants, магазин той Vinniants буде. Ну, ви, напевно, вже побачили, якщо зайшов на це відео. Більше я вам нічого сказати вже не хотілося, не хотів. Я зараз можу ще повище показати мурах. Ось. Ну, а ось на якому магазині я купляв цих мурах. Ant City. Ant City. Що я більше вам нічого не хотів сказати. Як ви бачите, моїх мурашок. Ось. У них скоро буде нове потомство, напевно. Бо тут дуже багато у них личинок і яєць. Правда, я лялечок ще не бачу. Це ніби мурашка вже така складена лапками докупи, така ще не рухається. Коли та лялечка вже почорніє, то тоді вже буде. Тоді вона вже почне рухатися і розпаковуватися, і мурахи допоможуть розпаковувати з такої пленки ту мурашку. І буде нова мураха. Вона перша буде така трошки біла, потім вже буде мати чорний колір. Ну, а на сьогодні все. Всім па-па-па-па.